Запрошую на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – пори року. Весна. Відгадай загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Так, це весна. Навесні природа оживає. Сонце починає гріти сильніше, повітря стає теплим, тануть сніг та лід. День довшає, а ніч коротшає. Спочатку на гілочках з'являються бруньки, потім листя та квіти. Земля прогрівається і з'являються перші квіти, які так і називаються першоцвіти. Прокидаються від сну і ті тварини, що спали взимку. Які ж ознаки весни? Давайте з вами пригадаємо. Сонце піднімається вище. Дні стають довшими. Температура повітря підвищується. Розтає сніг. З'являються перші квіти, а на гілочках з'являються бруньки. Прилітають з теплих країв птахи. Прокидаються від зимової сплячки їжаки, ведмеді, комахи і вужі. А давайте з вами подумаємо, а яка ж весна? Рання, тепла, яскрава, квітуча, запашна, дощова, зелена, ніжна. Ось яка у нас весна.
Роздивись малюнки і запам'ятай назви весняних місяців. Березень, квітень, травень. Повіває теплий вітер, сонце яскравіше світить, тане сніг, біжать струмочки. Хто назве цей місяць точно? Так, це місяць березень, перший місяць весни. Перший місяць весни дістав назву від красуні берези. У неї першої серед дерев ми можемо спостерігати сокорух. А що ж таке сокорух? Це прикмета весни, ознака пробудження рослин від зимового сну. Перший період весни – сніготанення, весна світла. Квітнуть вишні, абрикоси, зеленіють верби коси, зайчик сонячний сміється, з неба теплий дощик ллється. Як ви думаєте, який це місяць? Так, це другий місяць весни – квітень. Яка влучна назва? У квітні можна побачити в лісі буяння росту сону й медведки, а під ногами ніби ясне небо впало на землю. Розлилося синє море пролісків. В садах цвітуть абрикоси, вишні й сливи. Другий період – оживання. Весна води. Настає повінь водопілля. В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять, перший грім гримить гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений. Звісно, третій місяць весни – травень.
Останній місяць весни наголошує, що вже розрослося й розквітло в усій красі веселе різнотрав'я. А в садах продовжується цвітіння яблунь, груш, бузку. Третій період – розквіт, зелена весна. А яка ж погода навесні? На початку весни небо прозоре, чисте, наче його хтось вимив після сірої зими. Повітря свіже, сонце підіймається дедалі вище, проміні його пряміше падають на землю і краще її прогрівають. Температура повітря підвищується і починає танути сніг. Настає відлига. Сніг поступово тане. Струмки, що утворюються під час танення сніга, збираються до водойми. Лід у водоймах скресає. Починається лідохід. А що ж таке лідохід? Це рух крижин на річках. Річки звільняються від снігового покрову і розливаються. Починається повінь. Але трапляються й такі весни, коли сніг сходить майже непомітно. А що ж таке повінь? Це затоплення водою великої ділянки суходолу навесні. Роздивись уважно малюнок і скажи, яку пору зображено? Так, це весна. Що змінилося в природі навесні? Так, ми з вами бачимо, що природа оживає від зимової сплячки. А чому це трапляється? Тому що на вулиці температура повітря повищується і стає тепліше.
Що відбувається з деревами навесні? Починається сокорух, на деревах з'являються бруньки, потім листочки, а потім квіточки. Хто прокидається після зимової сплячки? Так, прокидаються тварини, які спали взимку, і з'являються комахи. Хто повертається з теплих країв? З теплих країв повертаються птахи. Роздивись уважно малюнок. Скажи, яку пору року зображено? Так, це весна. Як одягнені діти? Діти одягнені в більш легкий одяг. А чому? Тому що на вулиці стає тепліше, і люди вже не потребують теплого одягу, одягають легший одяг. Як змінилися дерева навесні? Так, на деревах з'являються бруньки і з'являються листочки. Що росте на клумбах? Ми бачимо, на клумбах з'явилися квіти. Чому діти радіють весні? Дайте відповідь на запитання самостійно. Навесні пригріває сонце, і людям уже не потрібно вдягати дуже теплі речі. Тому люди зимовий одяг та взуття змінюють на більш легке. Дай відповіді на запитання, який весняний одяг є у тебе? Яке весняне взуття є у тебе? Прочитай прислів'я. Березень весні ворота відчиняє. Квітень весни середина.
Травень ліс вбирає, літо в гості закликає. Постав відео на паузу і поясни прислів'я. Якщо у тебе виникнуть труднощі, запитай наступного уроку або запитай у дорослих. Вони тобі обов'язково допоможуть. А зараз ми з вами пригадаємо ознаки весни. Сонце піднімається вище, дні стають довшими і на вулиці стає тепліше. Розтає сніг, з'являються перші квіти. На гілочках дерев з'являються бруньки, листочки, а потім квіти. Повертаються із теплих країв птахи. Прокидаються від зимової сплячки тварини, комахи. Люди змінюють теплий одяг на легший і тепле взуття змінюють на весняне легше взуття. А зараз давайте з вами перевіримо ваші знання. Назви весняні місяці. Які зміни відбуваються в житті рослин? Який вигляд має весняне небо? Що з'являється на деревах? Постав відео на паузу і дай відповіді на запитання. Дякую за увагу!